У підлітковому віці, говорять психологи, самооцінка дітей стосується переважно основних моральних якостей – доброти, честі, справедливості. У цьому віці дуже важливо, щоб діти навчилися подобатися собі. Сформована у цей період самооцінка визначить майбутній світогляд, а надмірна самокритика може неабияк зашкодити. Про підліткову самооцінку та як батькам допомогти сформувати адекватну самооцінку у своїх дітей, розповідає психолог та психотерапевт Ірина Хрисанфова.
Це такий вік ризиковий, коли людина, можна сказати, переживає кризис. Віковий кризис нормальний, це він запланований природою, щоб дитина перетворилася в дорослу людину. Але щоб свою самооцінку відстежити, потрібно знов таки бути уважним, як я до себе ставлюся, чи я вважаю себе поганим, ну, гіршим за інших, та? Чи я вважаю себе надто гарним і всі інші дурні. Це отаке мирило адекватної самооцінки. Адекватна людина, ще раз скажу, каже собі, я такий, як інший, але мої здібності від інших можуть відрізнятися. Да? Я можу знати щось ліпше, вправлятися з чимось ліпше або гірше, чим інший. Я можу при бажанні це розвивати в ту сторону, щоб, ну, поліпшити свої здібності, або оставити їх такі, як вони є, якщо вони мене влаштовують. Це адекватна самооцінка. Але діти, вони ж не самі по собі. Підлітки, малі діти і всі ми дорослі. Ми живемо в оточенні своєї родини. І якщо у дитини, у підлітка самооцінка неадекватна, або занижена, або завишена, ми розглядаємо цілу родину. Бо воно не береться з повітря, воно береться від слів мами, тата, між спілкування батьків між собою, ставлення до дитини. Бо якщо навіть вчителі кажуть, що з дитині, ну, таке не дуже гарне, кажуть, що ти там тупий, ти ведеш себе якось не так, ти не справляєшся. А дома батьки підтримують, кажуть, я побалакаю з вчителькою, що вона тебе не критикувала. Або підтримують дитину, кажуть, ні-ні, вона помиляється, ти в мене здатний, здібний. І у мами гарна самооцінка нормальна, у тата, між собою нормальні такі розмови. Батьки не сваряться, не кажуть друг другу поганих слів, дитині не кажуть, що він якийсь такий недолугий в них. То і формується нормальна самооцінка і світогляд. А якщо дитина бачить токсичних батьків, токсичні відносини, вона дуже соромиться того, що, наприклад, іде з батьками, а тато випивши, або, ну, розмовляє матерними словами з кимось по телефону, да? Або якось, ну, виглядає, ну, негарно, некрасиво, бо грязний одяг якийсь такий. Люди соромляться. Соромляться поглядів на життя своїх батьків, якщо вони там якось так, ну, ретроградно мислять.
Це все багатокомпонентна історія. Тут немає чогось такого простого, щоб сказати, о, оце може повпливати на самооцінку і там її зробити з неадекватної адекватною. Потрібно кожну людину брати і роздивлятись, з чого складається її світогляд, чого вона так розмірковує, чого вона так до себе ставиться, хто її цьому навчив, з кого вона взяла приклад, чого вона прагне. І якщо людина в підлітковому віці починає змінювати своє життя, бо змінює оточення, да, і її самооцінка теж змінюється. Якщо дитина примикає до якоїсь компанії, де, ну, як ото кажуть, брудної компанії, да, де діти ведуть себе маргінально, випивають, курять, може, навіть вживають наркотики, ведуть себе зухвало, чіпляються до інших. Тож самооцінка такої дитини може як повиситись, так і понизитись в залежності від того, яку вона роль буде відігравати в такій компанії. Якщо там буде щось, ну, відбуватися, а вона буде теж така агресивна, проявляти свою агресію, за рахунок цього буде відчувати себе сильно, її самооцінка може повиситись. Але ми ж не кажемо, що це буде гарний засіб життя, так? Бачите, як самооцінка сама по собі не каже, що це в людини буде гарне життя і вона всього доб'ється. Це лише про те, як ми відчуваємо себе в тому місті, де ми знаходимося, і в тому оточенні. Гарна самооцінка, адекватна. У мене ок все з моїм оточенням і моїм життям. Я в добрих відносинах з цим. А якщо самооцінка у мене неадекватна, або дуже завишена, або дуже занижена, це про те, що з моїм життям щось не ок, я з ним в поганих відносинах, і мені потрібно з цим щось робити, щоб моє життя складалося гарно і щоб я в ньому щось досягла. Бо люди що з завишеною самооцінкою, що з заниженою самооцінкою в житті бувають невдахами. І потім вони клянуть світ, що він поганий, люди погані, а вони жертви. Бо, ну, все не так, як вони в собі, ну, там надумали. Якщо у вашої дитини якась самооцінка така неадекватна, да, або дуже занижена, або дуже завишена. По-перше, у підлітків таке буває, бо вони ще не мають чітких уявлень про світ, вони не можуть ще орієнтуватися, бо не мають досвіду життєвого, вони тільки, ну, дивляться на батьків і на свій маленький досвід. Ще в них гормональний фон дуже такий Не встановлений і бувають качелі гормональні, як ото лікарі кажуть, дитина може бути в різному настрою. Тут вона про себе дуже великої такої якоїсь думки, я така, як приходить донька, я така співачка, я досягну всього, все, через 5 хвилин вона плаче, бо математика їй не дається, я тупа, я дурна, і тут же занижується самооцінка. Так, качелі такі бувають у підлітків, тому з ними потрібно обережно, не критикувати, а підтримувати, але й не перехвалювати, давати нормальний, адекватний зв'язок. І тоді у дитини буде на що спертися, бо думка людей важливих її житті, від кого вона залежить, вона і є формуванням її самоцінності. Якщо мама, тато, там, бабуся, вчителі, там, якісь близькі люди, дорослі, приймають мене таким, як я є, мене хвалять, підтримують в моїх якихось мріях, моїх якихось діях, да, дають мені гарні поради, не кажуть, що я там, ну, відволікаю їх, що я їм заважаю жити, що я дурний, що я, ну, тобто не критикують мене, а допомагають мені щось розв'язати в житті, якісь дуже добрі поради дають, то тоді я сприймаю себе як рівня, як людина, да, що вони до мене ставляться з повагою. І тому, як дитина, я буду почувати себе в безпеці, мати гарну самоцінність, гарну самооцінку, і мені буде ліпше в житті, я буду з ним гарно впоруватись. Самооцінка, да, це про те, оцінювання, про те, наскільки я можу щось зробити. Погана я чи не погана, це не про я, яка я. Я вже хороша людина. Якщо в мене, дивись, самоцінність і самооцінка. Якщо я хороша людина, нормальна, варта того, щоб жити, любити, кохати, да? Варта того, щоб розвиватися, щоб пізнавати щось нове. Я варта життя. Це класна самоцінність. Так от, при нормальній самоцінності завжди нормальна самооцінка, бо я нормальна людина і можу чогось не знати, чогось не вміти, я можу чогось, ну, тупити десь, так скажемо, по-простому, як діти кажуть, я туплю десь, да? Але я, якщо захочу, то я навчуся, буду більш досконалою, буду це розвивати. По-перше, якщо воно для мене важливе, мені нужне, мені особливо, не мамі моїй, а мені як особистості. Я цього хочу. І як я захочу, то я навчуся. А якщо інші люди мене не розуміють, то я попитаюся донести до них свою думку, знайти гарний контакт, але не все ж від мене залежить. Якщо я була щира, не робила нічого злого, якщо я хотіла просто контактувати, про щось гарне поспілкуватися, піти зробити разом якусь справу, а людина не захотіла, то може ж просто в неї не було настрою, або вона не хоче просто зі мною, ну не подобаюся їй якимсь чином.
Ну, буває таке ж, буває, дві нормальні людини, а нема спільної мови, нема спільних цінностей, не розуміють одне одне. А бувають люди, які не мають всередині меж нормальних, вони не знають, що наполягати дуже це погано, дуже критикувати когось погано, маніпулювати людьми погано. Це люди, які перетинають кордони, це дуже агресивно себе ведуть або не здержують слово. І тоді я повинна розуміти, це від мене залежить чи ні. Якщо це від них залежить, чого ж я повинна відчувати себе поганою? Любі батьки, не критикуйте своїх дітей. Ліпше допоможіть їм впоратись з їх викликами, з їх якимись труднощами. А якщо ви самі не знаєте, що робити, зверніться до фахівців. У нас є дитячі психологи, шкільні психологи, і можна онлайн знайти якісь цікаві курси. Зараз стільки можливостей в інтернеті, онлайн, багато гарних програм, багато різних методів, щоб зрозуміти вашу дитину, щоб знайти підхід до неї і допомогти встановити їй нормальну, адекватну самооцінку і зробити її гідною людиною в житті, коли вона стане дорослою, щоб вона спиралася на вас і згадувала, що моя мама казала, що я здібна, гарна, умна і всього доб'юся. І це буде для людини підтримкою через все життя.